Кіпарисовик Рімпілар на штамбі. Колір в цього кіпарисовика просто чудовий, блакитно-бірюзовий. Коштує такий красень 2400 гривень. Нана Грациліс у горщику 20 літрів. Рослинка вже доросла. Покажу вам стовбур. Товстенький. Коштує така красуня 2200 гривень. Тетрагона Ауреа у горщику 7,5 літрів. Коштує 1650 гривень. Брегон Джон на штамбі. Телефон колір не передає. Горщик 3 літри коштує 1680 гривень. Нана Грациліс менша, у горщику 5 літрів. Коштує така красуня 950 гривень. Брегон на штамбі. Горщик 10 літрів. Коштує 2200 гривень. Кіпарисовик тупий Аврора. Рослинка дебела, горщик 20 літрів. Коштує 2800 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю.